Ігор Рейтерович з нами має бути на зв'язку. Чи чуєте ви мене?
Так, чую.
О, доброго ранку.
Доброго ранку.
У нас сьогодні з самого ранку якісь технічні глюки в системі ефірній, тому перепрошую, бачите, щось іноді техніка живе отак настільки своїм життям, що людей для себе просто не вимагає. Давайте поговоримо про рішення Парламентської асамблеї Ради Європи. Там Росію визнали терористичним режимом, тобто не державою спонсором тероризму, а терористичним режимом. В цьому є якась принципова різниця, і що ми маємо розуміти про це рішення?
Ну, насправді різниця тут дуже серйозна. Одна справа, коли говорять про те, що якась країна там спонсорує терористичні угрупування, які здійснюють якісь терористичні акти. Інша зовсім річ, коли цілу країну називають фактично терористом. Мені здається, що це рішення важливе, ну, з символічної точки зору, тому що дійсно на такому рівні це відбулося вперше. Ті рішення, які попередньо приймали, ну, окремі країни, і Україна в тому числі, тому що в нас є певні нормативно-правові акти, де ми про це говоримо, ну, цього певною мірою було, мабуть, недостатньо для того, щоб цю тему вивести на такий загальносвітовий рівень. Тепер це рішення є, це певною мірою прецедент, і є ще політичний аспект. Оскільки відбувається таке фактичне визнання Росії країною-терористом, виникає питання до інших міжнародних організацій, наприклад, до тієї ж Організації Об'єднаних Націй. А що ви будете з цим робити і як ви на це будете реагувати? До речі, колеги в ПАРЄ, я не знаю, це було зроблено спеціально чи просто так вийшло, на це не звернули увагу, вони певною мірою передали м'яч на поле Організації Об'єднаних Націй і вказали на те, що виникають сумніви щодо перебування Російської Федерації взагалі в цій організації і того статусу, який вони мають. Тому ця історія, вона буде мати достатньо серйозне продовження. Я думаю, що на рівні інших організацій, в тому числі, подібні рішення зараз будуть прийматися. Ну і, звичайно, на рівні окремих країн, що, в принципі, призводить, ну, до того, що ми про речі, які всі знають, просто призводимо до такого, знаєте, формально-практичного стану. Вже про них говоримо, вносимо в якісь певні документи, ну і будемо сподіватися, що це буде мати відображення в посиленні санкцій і в інших обмежувальних заходах, які будуть запроваджуватися проти Російської Федерації.
Ну, тобто зараз всі члени ПАРЄ, всі держави-члени ПАРЄ мають, ну, для себе переглянути, а чи варто з Росією торгувати, а чи варто наполягати на якомусь примиренні, як це робить Угорщина, да, і там їхній міністр закордонних справ критикує Євросоюз. А от, власне, якщо повернутися на пару днів тому, 143 голоси за резолюцію Генеральної асамблеї ООН. Це ж теж важлива штука про засудження. І от тепер знову м'яч, як ви сказали, на стороні ООН. Ми можемо сподіватися, що Росію таки, ну, принаймні, виключать її право вето в Радбезі?
Ми на це, звичайно, сподіватися можемо. Єдине, що це, якщо і відбудеться, це відбудеться не в найближчий час. Ми повинні враховувати певну бюрократичність в прийнятті подібних рішень, відсутність все ж таки консенсусу. Голосування, воно було дуже показовим, особливо та кількість країн, яка підтримала саме Російську Федерацію, який Кислиця шукав з біноклем. Це був чудовий дипломатичний тролінг, насправді, на який всі звернули увагу. Але для того, щоб цей процес запустити, треба говорити взагалі про реформування Організації Об'єднаних Націй. І тут ми вже і в ваших ефірах неодноразово про це говорили. Тут треба звернути увагу на керівництво Організації Об'єднаних Націй, але воно поки зайняло знову в черговий раз таку вичікувальну позицію, що з одного боку якісь рішення приймаються, ці рішення достатньо серйозні, показові, вони свідчать про консенсус, який є в організації щодо Російської Федерації, але коли справа доходить до якихось реальних справ, все починає гальмувати. Крім того, Росія вже включила так званий антикриз і почала бити по питанню цієї зернової угоди, звертатися безпосередньо до Організації Об'єднаних Націй, натякати, що вони можуть цієї угоди вийти, якщо там не будуть виконані якісь умови, які пов'язані з задоволенням інтересів Росії, але ж ми чудово розуміємо, що насправді це пов'язано якраз з цим голосуванням. Вони в такий спосіб просто намагаються перевести фокус уваги з цього питання на інше і показати, що є більш важливі і глобальні питання для ООН, і виключення Росії не на часі і взагалі може призвести до якихось подальших кризових там явищ, пов'язаних, наприклад, з продовольством.
Ну, тобто Путін задирає ставки, Кремль задирає ставки для того, щоб їх звідти поки що не викинули. Вийшло цікаве інтерв'ю Френсіса Фукуями, де він прямо каже, що Путін має програти війну катастрофічно, значить, ну і далі він просто розмірковує в цьому інтерв'ю, що, ну, він взагалі каже, що до кінця зими Україна має всі шанси перемогти. Мені таке прочитати було, от як українському громадянину, приємно. Але от катастрофічно програти війну, отакі тези від Френсіса Фукуями, наскільки вони заходять в, що називається, в уми військово-політичного керівництва там наших партнерів, щоб нас не обмежували у постачаннях і підтримці?
Ну, ми повинні враховувати, що Френсіс Фукуяма – це визнаний лідер громадської думки, наукової думки, і це людина, яка в тому числі займається практичною діяльністю. Центр, який він очолює, він готує і аналітичні записки, в тому числі для вищого військово-політичного керівництва, ну, як мінімум, Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що тут мова йде в тому числі про інші країни, просто не всі ці дані є відкритими. Ну і враховуючи, що в цих країнах прислухаються до думки експертів, зміна його риторики, а вона змінилася. Він і раніше був беззаперечно на боці України і говорив про те, що Україна обов'язково переможе і так далі, але в нього були дещо інші прогнози, більш такого песимістичного плану. За останні там, ну, як мінімум кілька тижнів вони в нього змінилися, що в тому числі пов'язано з оцінкою тієї ситуації, яка складається на фронтах і яка складається в глобальній політиці.
То він аналізує і дивиться на всі ті зміни, частину з яких ми вже обговорювали сьогодні, всі ці голосування, зміна ставлення до Російської Федерації. Він доходить до висновку, що всі країни зараз, які на боці України, вони повинні дійти дуже простого консенсусу. Просто вигнати або там десь заморозити конфлікт, ну, вигнати росіян або заморозити конфлікт, це не є абсолютно виходом. Чому? Тому що Росія залишиться такою, знаєте, агресивною, ображеною до того ж, і війна повинна закінчитися дійсно зміною російського режиму, ну і переформатуванням всіх тих процесів, які відбуваються на території Росії. Він в інтерв'ю говорить, в принципі, як це може відбутися, в тому числі і через внутрішній якийсь там певний тиск, але зрозуміло, що ключове питання – це максимальна допомога України, це перемога тут на полі бою, повернення всіх територій, і сам факт цієї перемоги, скоріш за все, буде тим тригером, який запустить невідворотні процеси в Росії, і вона змушена буде оновитися. Ну, тут два варіанти: або в бік демократії, або в них почнеться просто серйозна внутрішня якась війна, і країна просто розпадеться на декілька частин. Ну, в принципі, і той, і той варіант, він може бути непоганим конкретно для нас, ну, з точки зору майбутніх там якихось взаємовідносин з Російською Федерацією, але для того, щоб він був реалізований, треба спочатку нам виконати своє, повернути наші території, виграти ці війні.
Ну, власне, і от якщо вже кажуть, що саме це має бути суперпровальна для Путіна ситуація, вони мають зазнати жахливої поразки, тобто не просто поразки, не просто там вибити їх з усіх земель, а щоб вони самі зрозуміли, що ця поразка є жахливою, тому що без цього, на думку Френсіса Фукуями, з росіянами, як з суспільством, нічого не відбудеться. Він тут наводить аналогії там з Німеччиною 45-го року. Після поразки в Німеччині відбулися зміни, але чи можемо ми такі паралелі собі дозволити? Німеччина все ж таки була окупована, денацифікація відбувалася під керівництвом там антигітлерівської коаліції в основному. От навряд чи у України вистачить та навіть банально людських ресурсів для того, щоб окупувати Росію.
Звичайно, мова про окупацію зараз не йде, але ми паралелі можемо провести з однієї простої причини. Тут мова в першу чергу йде про жахливу поразку в громадському або суспільному уявленні. Тобто російське суспільство, політикум російський, вони повинні оцінити і прийняти те, що відбудеться в Україні, як катастрофічну поразку для своєї країни. І знаєте, коли ми дивимося зараз навіть на якісь там російські пабліки або на виступи навіть деяких вже російських пропагандистів, причому таких махрових, да, які безпосередньо працюють з Кремлем, ми бачимо, що в них це розуміння починає вимальовуватися, бо вони вже задають питання, як так відбувається, що маленька Україна, яка набагато разів нас менша, і армія в нас набагато більша, і грошей в нас там набагато більше, і ми програємо, і неможливо взагалі порівнювати російських військових з українськими військовими, це небо і земля просто, ми в них вчимося, вони нас б'ють, ми не знаємо, як зупинитися і так далі. От коли це досягне певного піку, і суспільство зрозуміє, по-перше, що вони зробили, скільки вони людей на цьому втратили, і як вони отримали болісно цю поразку, то мені здається, що зміни вони будуть, ну, достатньо серйозними, достатньо вагомими. Тут можна, знаєте, паралель провести, наприклад, з російсько-японською війною. Вона відбувалася далеко від, ну, такої класичної території Російської імперії. Після цієї війни Росія втратила там частину території, але які знаходилися дуже далеко. І тут можна говорити, що ми коли повернемо свої території, то в уявленні оцих росіян, таких махрових, це буде втрата як території Росії, бо вони ж їх анексували і вважають своїми. Але найголовніший злам, який тоді відбувся в російському суспільстві, це був злам у свідомості. Мені здається, що Френсіс Фукуяма саме такий злам і мав на увазі, коли він говорив про цю катастрофічну поразку. Вони повинні це зрозуміти, прийняти, а в інформаційному суспільстві цього буде достатньо. Навіть не треба якусь окупацію проводити, тому що це буде, знаєте, окупація в інформаційному середовищі, в середовищі свідомості. І після цього в них тоді почнуться, ну, повинні початися зміни, бо вони будуть задавати питання, і, що найголовніше, вони почнуть шукати винних всередині. Неможливо буде вічно скидувати щось на происки якихось там зовнішніх ворогів. Вони почнуть шукати винних всередині, хто призвів до того, що в нас вже станом на сьогодні у них там 70 тисяч загиблих, як мінімум. Ну, зрозуміло, що через певний період часу їх буде набагато більше, і я не виключаю, що і за 100 тисяч перевалить. І оці пошуки почнуться, і це буде ота поразка глобальна і катастрофічна, про яку говорив якраз Френсіс Фукуяма.
Власне, а якщо, ну, там, ми враховуємо, що санкції мають, ну, такий ще й відкладений, але накопичувальний ефект. Холодильник, який переможе телевізор, таке для Росії можливо? Ми можемо собі таке уявити?
На довгій дистанції так, безумовно, тому що ну, неможливо, знаєте, постійно жити гарними якимись реляціями, які йдуть з телевізора, коли твоя дійсність цим реляціям не відповідає. Проблема і, можливо, перевага певної, ну, проблема і перевага, з якого боку дивитися, російського режиму була в тому, що вони там за останні років 15, користуючись дуже високими цінами на нафту і газ, змогли гарантувати значній частині, значній, не всій, але значній частині громадян своєї країни дуже мінімальний, але рівень якогось там життя. Ну, він не зрівняний, до речі, в середньому з українським, у нас він був завжди набагато більшим, про це вищими, про це говорили самі росіяни. Але для суспільства, ну, з певною ментальністю цього було достатньо. У нас є який мінімум, є якась стабільна там зарплата, да, вона невелика, але вона є, є якась там в перспективі дуже далекій для молоді там іпотека, хай на все життя, але тим не менше. І, грубо кажучи, отой суспільний договір, який існував, він худо-бідо виконувався. Ми не ліземо у владу, а влада нам не дає померти з голоду. І це працювало.
Зараз, коли це почне порушуватися, а ми бачимо, що в деяких регіонах це вже відбувається напередодні зими, а яка ситуація буде під час зими і після зими, ми не знаємо. Зрозуміло, що це призведе, скоріш за все, до якихось соціальних виступів, негараздів і так далі. Але це не буде революція. Це буде, скоріш за все, такий, знаєте, російський бунт, безсмисленний і безпощадний, да, коли вони просто будуть зносити якісь там представників влади, вимагати там покращення якихось умов, виплати елементарно якихось там грошей, і все це буде закінчуватися якимись там сутичками, не знаю, з правоохоронцями, Росгвардією, поліцією і так далі. А для того, щоб це визріло в більш глобальні якісь зміни, тут повинні додатися і інші фактори, і першим і найголовнішим таким фактором повинна, звичайно, бути поразка Росії в Україні. Ота максимальна поразка, про яку ми зараз говоримо.
Так, ще одна важлива деталь, да? Для німців в ході денацифікації дуже, <laughs> ну от правда, ключовим моментом було, власне, покаяння, розкаяння. Та? Чи можемо ми очікувати, що до росіян таке дійде, чи вони зможуть зрозуміти, наскільки вони всі співучасники цих злочинів? Тому що без покаяння такого на рівні цілого суспільства, та? Воно, до речі, ну, це німецьке покаяння, воно часом за останні роки нам боком вилазило, тому що у них був там у всіх освічених людей комплекс вини перед росіянами чомусь, от чомусь тільки перед росіянами, ну і перед євреями, що логічно. Але от такого очікувати від російського суспільства можна?
Ну, ми на сьогоднішній день можемо констатувати, що якась дуже-дуже невелика частина російського суспільства, в принципі, цю відповідальність намагається на себе взяти. Вони це беруть, звичайно, в контексті такої, знаєте, колективної відповідальності, але не колективної провини, але, ну, тим не менше, це початок. Але це дуже маленька частинка суспільства. Я думаю, що в цілому, в найближчі, ну, мінімум там 10-15 років очікувати на якесь масове покаяння з боку росіян, ну, глобально в масштабах всієї країни, нам абсолютно не варто. І ми повинні це чітко розуміти і не очікувати, що це відбудеться. Знаєте, тому що коли ми беремо навіть історію тієї ж Німеччини післявоєнної, давайте не будемо забувати, що в них це покаяння розтягнулося на десятиліття. І остаточно вони прийняли це і покаялися аж в 70-х, 80-х роках. А до цього в них, знаєте, дуже оця думка про не все так однозначно і так далі, вона все одно побутувала. Хай на такому рівні напівзакритому, не публічному, але тим не менше. Ми пам'ятаємо і про всі процеси, і про намагання приховати якісь там злочини, і відмовитися від відповідальності за них і так далі. В Росії буде дуже схожа ситуація, яка ще буде помножена на дуже погану економічну ситуацію, на різні проблеми, які в них там будуть виникати. Тут тільки слід сподіватися, що залишки тієї інтелігенції, правда, вона значною мірою виїхала, можливо, вони або повернуться, або вони десь за кордону сформулюють оці принципи цього покаяння, цієї колективної відповідальності, ну і якось будуть намагатися їх впровадити в російське суспільство. Я на сьогоднішній день такі спроби бачу, Але вони дуже такі непевні і вони, звичайно, не мають того ефекту, який міг би дійсно змінити ставлення росіян взагалі до війни, яку їхня країна веде проти України, ну і їхнє ставлення до тієї відповідальності, які всі з них несуть. Коли ми дивимося на результати опитувань, ми бачимо, що жодного поки покаяння чи навіть <laughs> відповідальності там немає. Більше 70% всю цю війну підтримують. І навіть враховуючи специфіку соціологічних опитувань в авторитарному суспільстві, тим не менше, і повинно пройти дуже багато часу, коли вони про це задумаються і якось переосмислять.
А власне, ще один аспект, який також обговорювали в інтерв'ю з Френсісом Фукуямою, та мене ширший аспект цікавить. Зараз, ну, бути росіянином в світі – це соромно. Бути українцем в світі – це дуже поважно. Це такий крутизна, значить, така, вау, у тебе є друг з України, це шикарно, та? А от якраз токсичність самої Росії і те, як до них зараз ставляться. Я вже ж бачив багато таких публікацій, наприклад, з казахстанських пабліків, де вони глузують над тими понаєхавшими тепер уже, які втікли від мобілізації, росіянами, і виставляють їм насправді, ну, у ті ж самі зневаги, які Росія кидала всім навколо.
Це така глобальна проблема на сьогоднішній день. Ну, проблема як подивитися. Мені здається, що таке ставлення до тих, хто виїхав з країни, воно повинно якраз їх стимулювати, робити все, щоб виправити цю ситуацію, щоб довести, що вони не такі, що вони відрізняються від тієї сірої маси, яка гонить своїх рідних на убой, на цю мобілізацію, да, і підтримує, скажімо, там політику Путіна. Але знов-таки, поки що ми, з жалем, мабуть, мусимо констатувати, що серед тих, хто виїхав, отаку активну позицію, відповідальну позицію займає, 10-15%, не більше, які намагаються роз'яснювати, пояснювати і які своїми діями там вони допомагають біженцям нашим, да, намагаються якось допомагати, взагалі, влаштуватися, але показати інше своє ставлення там до тієї країни, куди вони приїхали, їх дуже мало, там 10-15%, не більше. І певний період часу повинен пройти, що коли ті люди, які виїхали, ну, от вони якось по-іншому почнуть на це дивитися, ну і орієнтуватися, мабуть, на якихось лідерів цієї громадської думки, яких поведуть за собою. Я поки що не бачу таких лідерів. Там є, достатньо відомі люди, які роблять правильні заяви, абсолютно підтримують Україну і так далі. Але це або просто заяви, або коли ми копаємо трошки глибше, вони відверто говорять про те, що ми то по факту вам нічого не винні, чому ви так до нас ставитеся, ми ж от виїхали з країни, ми війну не підтримуємо. І от тільки коли до них дійде, що самим фактом свого перебування там до початку війни і під час війни, до мобілізації в Росії, вони цю відповідальність несуть, Ситуація кардинально не поміняється, і таке зневажливе ставлення до росіян, воно буде в усьому світі. Добре, що якась невелика частина це з них розуміє, і вони починають зараз думати, як виправляти цю ситуацію. Ну а виправити її дуже просто: максимально підтримувати Україну і робити все для того, щоб змінити режим в Росії. За кордону чи в Росії.
Ну, власне, росіян раніше боялися, росіян боялися та поважали.
Так.
Та? Ну, вони от вважають, що якщо бояться, значить поважають. Та? У них був міф про їхню непереможну другу армію в світі. І тепер вже друга за порядком армія тут знищується в Україні якоюсь невеличкою недокраїною Україною. А от те, що росіяни, які виїхали, вони зараз часто беруть собі, ну, там, в кольорах українського прапора обкладинки на паспорти. Вони вже самі розуміють, що от казати, що ти з Росії, якось, ну, неприємно, ну, не будуть тебе нормально сприймати. Оце ж на масовому рівні вже є.
Ну, така мімікрія, да, вона відбувається, але дивіться, мені здається, це позиція от якраз слабких людей, людей, які не бажають брати на себе якусь відповідальність. Вони ж при цьому в інтерв'ю говорять, що ні, ну ми росіяни, ви не міряєте всіх по Путіну, його там прихильникам, ну тоді ви не ховайтеся, тоді ви, якщо ви приїжджаєте за кордон, кажіть прямо, що я такий-то, такий-то, да, я поїхав з країни, я не знайшов собі сміливості там залишитися і виходити з одиночним пікетами проти цього протестувати, але я можу зробити щось тут. Я буду там ходити в волонтерські центри, буду донатити, не знаю, там на Збройні Сили України, буду виступати де тільки можна і закликати про максимальну допомогу для України і повалення цього путінського режиму. На жаль, дуже мало з них оце так роблять. Вони йдуть простим шляхом, вони ховаються, вони починають згадувати, до речі, зверніть увагу, скільки в них родичів чи знайомих з України, і вони ледь не завжди себе відчували українцями і намагаються от сховатися від цих проблем. І доки вони це будуть робити, доки така ситуація в них в країні буде залишатися. Коли вони тільки зрозуміють,
А власне, це ж якраз про тих, хто якоби проти війни, но боялися отих ФСБшників. І вже ж розповсюджений є жарт. А ви бачили оті величезні мітинги вже у вільних країнах, у Грузії, в Туреччині, значить, отих виїхавших росіян, які проти війни. От і я не бачив, жодного не бачив.
от це прям в точку. Це дуже важливе зауваження, що якщо ви вже виїхали, у вас є можливість робити там по-іншому. Вони цього не роблять. І це розтягнеться на певний час. От доки вони до цього визріють, і доки вони почнуть займатися якоюсь, ну, громадською, там, політичною діяльністю за кордону, а не просто виживати і ховатися, от тоді тільки ситуація почне мінятися. Але, на жаль, поки воно відбувається так, як відбувається, вони більше пливуть за течією, ніж намагаються щось змінити.
Окей, дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Політолог Ігор Рейтерович був зараз з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.